В Миколаєві влаштували автопробіг, щоб нагадати суспільству про полонених та зниклих безвісти. До заходу долучилась дружина звільненого з полону морського піхотинця Тетяна. Каже, чоловік повернувся додому двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Боролися і боремося далі за всіх, щоб повернути, щоб почуло суспільство, щоб наші хлопчики всі були вдома.
На кінцевій точці автопробігу учасники заходу розгорнули благодійний ярмарок. Майстриня з валяння Ганна каже, зазвичай бере участь у подібних заходах.
Я завжди рада долучитись до будь-якої благодійної мети по збору коштів для військових на будь-які цілі. Наразі це збір коштів для військовополонених.
Олена – власниця майстерні та магазину з виготовлення вишитого одягу. Каже, долучилась до ярмарку, щоб підтримати родини полонених та зниклих безвісти.
Я підтримую цю ідею. Я підтримую, що треба звільняти наших хлопців, ті, що в полоні. Це все залежить від нас.
Тетяна чекає чоловіка, він зник безвісти у дві тисячі двадцять третьому році.
двадцять сьомого січня о третій годині ми з ним поговорили одну хвилину, а потім було чути, ну, стрілянина, вибухи. І після цього на зв'язок він не виходить. В ярмарці я прийняла участь як покупець і також щоб підтримати наших воїнів, які захищають, які в полоні, і підтримати наших захисників, які під час повернення на акції, яких вітають від різних бригад.
Керівниця відокремленого підрозділу громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України» в Миколаївській області Лілія Першина каже, мета благодійного ярмарку – зібрати кошти на подарунки звільненим з полону.
Ми вітаємо наших захисників під час наших акцій, і для таких теплих подарунків, ну, треба ресурси. Тому ми сьогодні влаштували таку подію.
Колона автопробігу складалась з шістдесяти п'яти автомобілів, а до ярмарку доєдналися близько п'ятисот людей, говорить Першина. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.